Не купляйте ніж, поки не подивитесь це відео. Напевно, коли ви всі купуєте собі ножі, то з часом ви помічаєте, що робите от при деяких купівлях, особливо при перших купівлях, ви робите деякі помилки. Дехто з вас на цьому свій ножеманський шлях завершує, тому що каже, що я купив поганий ніж, і все, от всі ножі погані, і це мені не подобається, не хочу витрачати на це кошти. Дехто робить роботу над помилками і все ж таки продовжує свій ножеманський шлях. Сьогодні, напевно, ми трошки розповімо про деякі помилки, яких можна уникнути там, при придбанні першого ножа, чи другого, чи третього, на що, в принципі, треба звернути увагу.
Ну, для початківців.
Так, це саме для початківців, тому що зараз нам почнуть писати в коментах професійні ножемани, які скажуть, що ми не те розповідаємо, не те радимо, але багато хто з початківців взагалі не знає, на що звертати увагу при купівлі ножа.
Типові помилки, яких допускаються, починаючи, скажімо так, ножемани або люди, які просто чомусь, от, от хочу ніж і все, хочу ніж, у всіх є ножик, вони круті, і я хочу такий самий. От що мені приходить на думку перше, це оцей ножик. Керамбіт, тут кільце, тут такий серп. Все дуже круто, класний ножик. Але для початківця, можливо, він буде не зовсім підходящим, тому що під утилітарні задачі е, новачку його використовувати важко. Крутити його на мізинці я от не буду, бо я собі пальці відріжу, от я не вмію. Заточити його – це окреме питання.
Основна помилка заключається в тому, що початківці, вони дивляться на круту форму, цікавий форм-фактор, десь з якоїсь там з Counter-Strike якісь ці, да, щось тактикульне, подивляться, як хтось там махає цим ножем, як Даг Маркайда, і думає, о, блін, візьму собі такий ніж, і все буде круто.
Так, так, так. Дуже все тактикульне, що було.
А потім купують такий ніж, ну, якщо це, звісно, не якийсь рисовий ножик за п'ятсот гривень, який, в принципі, не шкода. Якщо це якийсь адекватний ніж від українського виробника, класно зроблений, все. Люди його купують і просто не знають, як його використати. Вони купили, друзям показали, сказали, дивіться, який у мене класний ось пазур такий. Зазвичай він або десь в багажнику в автомобілі катається, або десь на полиці лежить, і все. І на цьому шлях ножемана закінчується, тому що люди кажуть, та ну, я купив один ніж, він дорогий, я його не використовую, він мені не потрібен. Купуйте для того, щоб почати цей шлях, купіть щось простіше за формою. Тобто не, не женіться за якимись там трендами чи за якоюсь складною формою. Купіть простіше, і ви зрозумієте, де його можна використовувати.
Всі ми дивимось е, відео, відеоогляди, якісь е, передачі про ножі, напевно, це можна так назвати, де ножемани вже з досвідом розповідають про неймовірно круті ножові сталі, порошки, про магнакат розповідають, про твердість розповідають.
Так, так, так.
Ножеман-початківець думає, що якщо я куплю собі якусь преміальну сталь, там, зберу на це гроші, чи там, якщо є вільні гроші, там, щоб купити ніж за десять тисяч, це вирішить всі питання і це буде мега крутий ніж. Насправді це одна з таких е, помилок явних, тому що коли ви початківець, ви не вмієте правильно працювати з цією сталлю і доглядати її. Я вже не кажу про заточку, тому що заточка це, це окрема тема.
Так, це окрема тема, заточка твердих сталей.
А, наприклад, ніж кухонний від Мікітюка.
Угу.
Тут ми маємо ем триста дев'яносто вісім сталь. Це крутезна сталюка насправді, але вона загартована на шістдесят три шістдесят чотири одиниці по Роквеллу. Тобто це до бісу тверда сталюка. Чим можна охарактеризувати твердість сталі? Сталь сама по собі – це досить м'який матеріал, за виключенням деяких технічних сталей, які одразу йдуть з заводу з деякою твердістю там, для деяких задач. Сталь потрібно загартувати, тобто надати їй необхідної твердості, тому що сталь, по суті, її, там, якщо вона не, не сильно товста, її можна руками зігнути, тобто це пластичний м'який матеріал. Для того, щоб задати твердість, робиться гартування сталі, тобто це на хімічному рівні нагрівання сталі до температури. В залежності від виду сталі вона, звісно, різна. Там для вуглецевих вона нижче, для нержавіючих сталей вона вища. З порошками там також інші процеси можна робити. Тобто ми нагріваємо сталь, так, щоб по-простому розповісти, і потім різко її охолоджуємо. За рахунок нагріву атоми сталі розширяються, а за рахунок швидкого охолодження вони стискаються. Це так максимально просто і доступно. І от коли вони стискаються, сталь робиться така щільніша, тобто твердіша, і вже вона не гнеться. Коли ти даєш на неї сильні навантаження, вона ламається. Але за рахунок такої твердості вона буде тримати заточування і буде класно різати. Новачки, коли купують собі, наприклад, ось такий ніж, вони не розуміють, як працювати з цією сталлю, які навантаження вона може витримати, як правильно нею працювати. Тобто хтось починає там розбирати дичину чи розбирати впольовану в супермаркеті курку і починає там кістки різати, все, а потім каже, ніж поганий, бо він у мене викрашився, а там же ж сталюка класна. Вона не повинна крошитися об кістки, вона повинна як там е, да, розрізати рельсу, розрубати гвіздок, да, і потім поголитись.
Різать все, і з дошкою, і стіл прорізать, і все. А потім поголитись.
Як?
А потім у цих людей ще виникає нюанс. Вони кажуть, а тепер цей вшатаний ніж мені треба заточити. А якесь там дешеве каміння китайське, яке всі полюбляють, воно просто сипеться від цієї сталі. Воно... Ви не загострите такий ніж.
Купив на базарі заточний брусок за сорок гривень, і він, ну, цей ніж не точиться, він одноразовий.
Угу.
У нас бували вже такі випадки, коли люди таке казали, і просто вони розчаровувалися в своєму виборі і взагалі в ножах, тому що вони не розуміли, з чого потрібно починати. Тому іще одна помилка – це неправильний вибір сталі. Почніть з простішого. Ви ж не сідаєте одразу за спортивне авто і не виїжджаєте на трек. Ви спочатку проходите автошколу, ви отримуєте водійське посвідчення, ви вчитесь їздити, а вже потім ви вчитесь їздити на треку, на спортивному авто. Тому і з ножами абсолютно так само.
Деякі навпаки роблять.
Можливо.
Не робіть навпаки. Ще хочу сказати про такий ножик від Blade Brothers. Чудовий ніж, це Сакура. Чудовий ніж. Але більшість людей, ну, початківців, чомусь думають, що треба взяти страшний, здоровий чорний ніж. І це ж ніж від Blade Brothers, і він буде робити все. Все, може, він і буде робити, але тут товщина обуху п'ять міліметрів. Так, його важко зламати, але при цьому, ну, він ніколи не буде різати так гарно, як ніж з товщиною обуху там, два міліметри. Потім він дуже важкий. Тобто тут вага разом із кайдексом, тут грамів під чотириста буде. Тягати його на собі незручно. Причепити його на пояс, він буде стирчати, ну там його ніяк не причепиш, щоб це було новачку зручно. Хороший ножик, так. Сталь, яку легко заточити, нержавійка, так. Але подумайте кілька разів, чи треба вам такий здоровий ніж з товстою геометрією п'ять міліметрів обуха, що ви будете ним робити. Дуже, дуже популярно ну, у новачків купити здоровий ніж, щоб він виглядав страшно. Я сам такий колись був, мені хотілося побільше ножа. Це не обов'язково. Купуйте ніж, який буде вам зручний в руку і буде виконувати ваші задачі.
Якщо ви вже вибрали собі зручний ніж з досить нескладних матеріалів, зручний по формі, от ви думаєте, що ну, наче все виконав, наче якби всі помилки вже обійшов, і, наприклад, ви взяли собі Savage від бі пі ес Knives. І думаєте, ну, все, можна хоч в ліс, хоч на риболовлю. Ще один з нюансів, Це те, що за деякими ножами, особливо з вуглецівки, за ними треба догляд. Тому що вуглецівка, вона дуже любить іржавіти, особливо така як десять шістдесят шість, вона, ну, полюбляє на повітрі поіржавіти, тому що десь більше волога, десь ви забули витерти його, ще щось, він у вас поіржавів, і все, ви розчаровуєтесь взагалі в ножах і кажете, що ніж поганий. А насправді за ножами просто потрібно доглядати. З мого особистого досвіду, у мене ніж е- з ШХ сталі, це кухонний ніж. Просто після того, як я цим ножем попрацюю, я його помив і насухо витер. І ось за, та вже, напевно, більше року в мене немає жодних слідів корозії на цьому ножі. Тому, в принципі, якщо ви доглядаєте за ножем, то навіть вуглецівкою можна працювати на кухні. І абсолютно нормально. Мені, наприклад, вуглецівка навіть більше подобається.
Ну, вона краще ріже. Але якщо ви не хочете доглядати, не будете доглядати, і знаєте, що не будете, і не вмієте доглядати, от цей саме ніж і є нюансом. Він виглядає як кухонник. Він дуже схожий на кухонні ножі. Людина, ну, недосвідчена, подивилась на нього, каже, все, це я беру, це буде в мене туристичний ніж, я буду ним різати продукти. Він їх чудово поріже. Але він не зовсім призначений для цього. І він у вас, якщо ви не досвідчений, він, ну, дев'яносто дев'ять відсотків буде іржавіти. Будете відчувати присмак іржі в своїх продуктах і скажете, що ніж поганий, купувати його було не варто, і взагалі я буду купувати нарізки і нафіг ваші ножі.
Ще одне з таких, ну, можливо, не зовсім помилок, але нюансів, через які люди трошки розчаровуються в ножах, це вони дивляться на, от, як можна охарактеризувати ось такий ніж. Він прикольний.
Прикольний.
Так. Люди купують, ну, це по приколу я не назову, але люди купують емоціональні ножі, емоційні, які ось в основному такі скелетнички, вони класно виглядають, вони дійсно харизматичні, унікальні, цікаві. Але потім люди просто не знають, як їх використовувати. Ось, наприклад, отакий рожевий ніж. Є люди, які його купують, там десь раз-два порізали, а потім хтось, хтось скаже, що блін, ти ж мужик і купив рожевий ніж. І люди думають, а дійсно, чому я взяв собі рожевий, а тут нема ручки, а я ним не можу зробити то, не можу зробити то. І вони його взагалі десь поклали там в сумку, не використовують, і там раз на риболовлі, щоб ніхто не бачив, там тихенько десь щось нарізали собі і все. Не звертайте уваги на те, що вам кажуть інші люди, особливо якщо вони хейтять якесь ваше придбання. Це взагалі повинно вийти з нашого життя. Якщо ви не знаєте, де використати цей ніж, і це перший ваш ніж там, чи другий ніж, можливо, вам не варто його купувати.
Якщо цей ніж вже йде до вас в колекцію, то тоді, звісно, так. Якщо ви розумієте, для чого він вам, це факт, ви його купуєте і насолоджуєтесь ним. Але якщо ви купуєте ніж на емоціях, перший особливо, то це може трошки в інший бік з вами зіграти.
Так, можна. Хоча вони, ну, скелетники часто доволі доступні по ціні, доволі прикольно виглядають. Там, наприклад, взяти оцей шийничок. Дуже красивий маленький ножик. І людина думає так, от я його буду собі е, покладу в бананку, в кишеньку. Він дуже тоненький, маленький, там цю прибрати цей паракорд і все. І він мені буде виконувати всі задачі. Так от, всіх задач жоден ніж виконати не може. Це треба усвідомити, з цим треба змиритись, що знайти абсолютно універсальний ніж неможливо. Але для початківця потрібно шукати щось більш-менш то, що виконає, скажімо, там дев'яносто відсотків його простих якихось задач. Відкривання там пакунків, продукти і так далі. І от пара ножів таких у нас, в принципі, є. Не конкретно ці, але такого формату. До них можна перейти. Це от цей фіолетовий і помаранчевий.
Е, да, і ще, і ще одне хотів додати. Досить часто виробники на подібних ножах вони використовують преміальні сталі. Тому що це, ну, такий більше аксесуар, напевно. Люди купують їх уже усвідомлено. А, і коли новачок купує ось такий ніж з преміальної сталі, то це взагалі, я вважаю, така прям проблема, тому що, по-перше, як ти правильно кажеш, цим ножем ти не зможеш зробити все.
Ну так, бутерброд йому вже зробити важко.
Так, у тебе буде проблема з його заточкою, тому що ти можеш, якщо ти не віддаєш це майстру на заточування, а пробуєш сам це зробити, то це буде досить складно.
Плюс, якщо цим ножиком е- захочеш щось, якийсь кілочок підстругати, то це буде доволі неприємно для недосвідченого, для руки це, ну, ну нема, нема руків'я, нема комфорту.
Так. Тобто робіть свій вибір більш усвідомлено, для того, щоб е, потім все ж таки не розчаруватися в ножовій справі. У нас є два варіанти для новачків, які...
Плюс-мінус, які могли б закрити питання. Це не обов'язково ці ножі, але це як приклад.
Так, це як приклад, це плюс-мінус класична форма. Ну, напевно, Варнкліф.
Трохи є, да.
Так, більше до Варнкліфа. Повнотіле руків'я з темляком.
Тут гарна нержавіюча сталь ен шістсот дев'яносто, гарно затермічена. І тут немає такого е, надтонкого зведення, яке е, не зможе працювати, наприклад, по деревині. Тобто ось такого формату ніж зі зведенням в нуль п'ять нуль шість міліметра, з гарною нержавіючою сталлю, з повнотілим руків'ям, яке можна нормально взяти, з джимпінгом для зручності, з темляком і кайдексні або просто пластикові піхви з кліпсою. Це як варіант носіння і на кожен день на E D C, і десь, так, десь на природу.
І десь на природі можна.
Це не обов'язково цей ніж. Це, в принципі, будь-який ніж такого формату. Як для новачків, це буде відмінний вибір.
Він невеликий, він е, добрий по ергономіці і приємний по балансу а, ріж, е, ріжучих властивостей цієї сталі і легкості її загострювання. Тобто таку сталь там плюс-мінус до шістдесяти одиниць е, ен шістсот дев'яносто і так далі, ви зможете поправити самотужки, заточити, поправити, привести ніж до, е, скажімо так, робочого стану.
І навіть якщо ви його брудний, е, впихнете в піхви,
Да, просто помити це все.
так, йому нічого не буде. І складаний ніж. Сьогодні у нас за складані ножі віддувається Skiff Freestyler. Це також нержавійка, це е, повнорозмірний, я вважаю, складаний ніж, нержавійка, е, button lock.
Абсолютно.
Два варіанти його відкриття – це або фліпер, або шпеник. Е, замок не такий, що він там, можна ним колоди рубати, ще щось. Е, але і ну, він не складний, він має такий відкритий монтаж, його легко можна промити від будь-якого бруду.
Дуже легко.
Він зручний в руці, він має ось тут чойл, куди можна покласти палець, щоб для більш якоїсь детальної роботи. Він класно виглядає, він доступний по ціні. Для новачків такого плану ножі складані це буде, мені здається, відмінний варіант.
Так, це буде саме те, найбільш, скажімо так, ті матеріали, які е, пробачають помилки, замок, який безпечний для ваших пальців, бо ви затискаєте отут і не відріжете собі пальця. Він доступний по ціні, простий, е, тонкий обух. До речі, це я забув відмітити. Тут два і два. Все вам поріже, наріже, це саме буде інструмент.
Давай тоді підсумуємо, які наші е, загальні поради для вибору перших ножів. Не звертати увагу на хайпові форми,
Так, не женіться за дизайном.
не женіться за преміум матеріалами, особливо на...
Не беріть магнакат як перший ніж.
Так. Не беріть одразу величезний потужний ніж.
Або навпаки якийсь супермаленький.
Да. Або, або навпаки, супермаленький. Не беріть ніж, за яким потрібно більше доглядати, ніж ви плануєте. Візьміть середній по розміру ніж. Якщо це йде фікс, то середній по розміру з повнотілим руків'ям, бажано з темляком і пластиковими піхвами. А якщо це складаний ніж,
То щось простеньке і недороге. Щоб вам не було шкода витрачених грошей.
навіть якщо щось піде не так. І вибір таких ножів, звичайно ж, є в ножеманії. Тому запрошуємо вас до нас в магазин, і ви зможете всі ці ножі спробувати власноруч своїми руками потримати і переконатися, який з них для вас буде найкращим.
Приходьте в ножеманію, і все це я розкажу вам особисто.
До зустрічі!